У День захисників та захисниць України адміністрація Пришибської громади та представники Єристівського Г З К привітали найвідданіших державі. Віталій Остапович шістнадцять років пропрацював сільським головою. Є ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Зараз чоловік на заслуженому відпочинку.
Сьогодні завітали в День захисників і захисниць України привітати вас з святом. І з цим святом, і з релігійними святами. Побажати міцного здоров'я, перемоги, терпіння. Ну, всього, чого собі, того і вам. Ви знаєте моє відношення до вас.
Спасибо, Валентина Ивановна.
А це невеличкий подарунок від Ferrexpo.
Спасибо. Спасибо.
Я доєднуюсь до побажань Валентини Іванівни.
Дякую, дякую.
Зі святом вас і чекаємо нашої перемоги.
Тільки так.
Слава Україні!
Героям слава.
Із подарунками компанія «Ferrexpo» завітала і до пані Наталії Васильівни, яка дуже зраділа гостям. Жінка пройшла концтабори, війну та колективізацію, а нещодавно, на жаль, втратила сина. Юрій Іванович хоробро боровся із невидимим ворогом під час аварії на Чорнобильській АЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а сьогодні працює в пожежній охороні.
Зараз другий у нас ворог. Я знаю вашу позицію. Так що слава Україні і Україна понад усе. Всього вам самого найкращого.
Щиро дякую.
Родина пані Ніни Семенівни теж пережила важкі часи. Жінка залишилась сама, але продовжує жити. Саджає городину, постійно в курсі останніх подій та попри все тримається.
Я вже одну війну пережила, вже знаю, чим і як це. Трудно було. І, і голод пережила, все пережила. Судьба обиділа так, що осталася одинока. Здоров'я немає. Життя не дуже веселе і на старість нас настало через цю війну. Перший зрив, як був у Кременчугу, двері затріщали, мене на дивані заколихало, і я і щотчик збився, той що електрик. І так переживаю, що не за себе, а за молодь, за людей, які ось зараз тільки, тільки жити почали, а тепер отака біда.
У кожного з цих людей своя доля, але їх об'єднує одне – вони справжні українці, які готові до будь-яких викликів. Компанія «Ferrexpo» та сільська рада і надалі підтримуватиме героїв та патріотів своєї країни.
Я дуже вдячна групі Ferrexpo, які надають допомогу. Ми отримали від Ferrexpo вісімдесят один продуктовий набір. Сьогодні вони були роздані повністю. Вартість одного продуктового набору понад чотириста гривень.
Туди ввійшли продукти всі, які необхідні людям. Mm-hmm. Хоч якась, але це буде допомога. На сьогоднішній день ціни дуже високі, тому люди будуть дуже раді і задоволені. Допомога завжди доречна і різна допомога, не тільки продуктами харчування, а навіть буває так, що й добрим словом обізватися, і це також допомога.
Цього дня вшанували полеглих воїнів, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Мешканці Пришибської громади поклали квіти до могили майора Ігоря Олександровича Пугача, який загинув на російсько-українській війні.
Ігор – це наш односельчанин, народився і відвідував нашу Пришибську школу, навчався в школі. Після закінчення школи від'їхав до міста Кременчук, де навчався і проживав у сім'ї свого дядька Полякова Володимира, який військовий. Він привив йому любов до військової справи, і хлопчина весь час, все життя своє був військовим. Спочатку всіх подій на Майдані спочатку захищав, потім з чотирнадцятого року також воював. І в двадцять другому, коли настала війна, відбув також захищати державу нашу в Харківському напрямку, де й загинув. Загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Вдячні всім нашим військовим, які щодня ціною власного життя наближають перемогу України. Безмежна пошана і любов українським захисникам і захисницям. Все буде Україна!